Доброго дня! Сьогодні я хочу поговорити про кримінальну відповідальність, яка передбачена статтею 191 Кримінального кодексу України, а саме привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Зазвичай фігурантами вказаних кримінальних проваджень стають підрядні організації або керівники підприємств, які використовують бюджетні кошти. Оскільки працівники правоохоронних органів дуже часто проводять перевірки використання саме бюджетних коштів різними організаціями. При виконанні вказаних робіт спочатку складається проектно-кошторисна документація. Відповідно до проектно-кошторисної документації проводяться певні роботи. Об'єкт будівництва, наприклад, який будується з нуля, чи навпаки проводяться якісь ремонтні роботи. Крім того, якщо використовується значний обсяг бюджетних коштів, винаймаються працівники технічного нагляду, які потім в процесі будівництва здійснюють нагляд за тим, щоб були дотримані всі норми. І також працівники технічного нагляду, як і керівник підприємства, який замовив роботи, відповідно підрядна організація, яка виконувала ці роботи, працівник технагляду, вони підписують акти виконаних робіт. Але навіть присутність працівників технічного нагляду не завжди може стати гарантією того, що не буде допущено якихось помилок і ви не станете фігурантом кримінального провадження. Тому я раджу скажімо так, в категоріях даних справ подвійно робити копію документації, яка підтверджує саме перерахування коштів. Якщо були якісь відповідні зміни до проекту, також ці зміни зберігати, зберігати відповідні листи. Оскільки не завжди можна виконати за ті кошти, які вказані в проектно-кошторисній документації, певні роботи. Оскільки проектно-кошторисна документація може виготовлятися там за кілька років до того, як потім починають виконуватися роботи, а в нас є в країні інфляція, і тому ціни на певні будівельні матеріали можуть бути дорожчими. Тому в даному випадку необхідно всі зміни, які вносилися до проектно-кошторисної документації, зберігати, а потім при проведенні відповідних перевірок необхідно надавати працівникам правоохоронних органів. Як докази у вказаних кримінальних провадженнях зазвичай виступають сама проектно-кошторисна документація і відповідні акти виконаних робіт, а також судово-будівельні експертизи, судово-економічні, які призначаються відповідно на підставі цих документів. Але в нашій практиці трапляється таке, що слідчі не в повній мірі дають всю необхідну документацію для проведення цих експертиз. Або навпаки, експерт використовують при проведенні судово-економічних експертиз недостовірні дані. Також були випадки, коли при проведенні судово-економічної експертизи експертом бралися до уваги дані від підприємств, які взагалі не володіли такою інформацією, тобто не могли володіти, але надали довідку про вартість товару. Тому в даній категорії справ необхідно дійсно кваліфікована допомога адвоката, який саме займається економічними злочинами, щоб виявити всі недоліки досудового розслідування та ефективно захистити ваші інтереси уже під час розгляду справи.